Я розумію, вона мене не чує. В мене вже болить горло, а я розумію, що до неї не доходять мої звуки. Я вже просто починаю бити по балкону. Мама, мама!
Ні! Трошки! Підійди ще раз! Підійди, я тебе прошу! З рибою! З рибою! Ну, мама, ну будь ласка.
Віка, ну це ж елементарно. Ну що шматочок, да, оце шматочок.
Оце де рукою тримаєш?
Оце?
Ні!
Ну отак.
Да, А давай.
Ну так і ж, боже мій.
Якщо немає кісточок, давай її робити не так, як звичайно, а типу по-ресторанному.
Мама, ми сьогодні будемо готувати лосось моньєр. Це така техніка, коли ти кладеш рибу шкіркою донизу, трошки притискаєш і все, рибу більше не чіпаєш. Ти маєш лише поливати її вершковим маслом весь час.
Поливай! Весь час поливай, я ж казала!
Якщо я би була ближче, я думаю, що вона б трішечки була б цей, намагалась тихіше, але ж це ж командна робота повинна була бути.
Мама, нахили, значить, сковорідку і поливай. Швидше, мама, воно має приготуватися маслом зверху, швидше.
Таку методику я ніколи не пробувала, і мені було само цікаво.
Підійди до мене, будь ласка, швидше. Мама, підійди! Не залишай рибу весь час!
Я поливаю!
Ти маєш весь час швидше, вона так...
Це мені здавалося, як будто це коли собаку ви садите там на балконі, або вона за загражденням, коли йде друга собака, а ця собака піндюрка, і вона: і це мені казав, що це сьогодні Вікторія. А Денис, 50 компліментів твій мамулечка. Мамулечка, золотулечка.
Умнічка, мама, гарно, гарно.
Я зовсім не хвилювалась. В мене все йшло по плану.
Мамуся, можеш взяти великий шматок, нехай вариться собі, потім витягнеш. Ну, поняв.
Так буде краще.
Мама ставить бульйон, ставить опару. Я просто мамі довіряю, ну, повністю. Я готовий довіритись, ну, максимум. Не те, що участю на проєкті, а життям і всім іншим. Тому я впевнений, що мама зробить класно. Якщо вона на мене не питає, то значить вона знає класно. Але я розумію, що треба зробити щось нове. А що ми можемо зробити нове?